Отже, з нами на зв'язку Юрій Конкевич, журналіст і, і член ініціативної групи «Дерусифікація Волині». Вітаємо, Юрію.
Доброго вечора. Ну, я поправлю, Слав, топонімічної групи. Так, колись це була ініціативна така група журналістів, яка, власне, майже рік тому, там, квітень-травень, ми починали, трошки розганяли справу дерусифікації міста. Згодом була топонімічна група, до якої мав честь належати також. Доброго вечора всім.
Так, власне, Луцька топонімічна група запропонувала перейменувати всі сто чотири чи сто п'ять вулиць Луцька, обговорила, запропонувала, зробила практично це за місяць. Уже маємо одинадцятий місяць війни, а Луцька міська рада, все працює, там в неї робоча група, крім того є депутатська група, і останнє засідання буквально декілька днів тому, яке очолює цю депутатську комісію Михайло Щур, депутат Луцької міської ради від партії «Свобода». І, наскільки знаємо, інформація була на сайті Луцької міської ради, що нарешті вирішили перейменувати ще сімнадцять вулиць. Пропонувалося двадцять одна, а вирішили перейменувати сімнадцять, тому що деякі вирішили винести на громадське обговорення, адже там йдеться про імена загиблих героїв, ну а героїв загиблих у нас в Луцьку справді багато.
Ну, я мушу, я мушу трошки поправити. Справа в тому, що на цій останній комісії цей список, що ви кажете, двадцять одна вулиця, це вже, власне, вони вернулися з громадського обговорення, яке було дуже там тихцем оголошене двадцятого жовтня. І, в принципі, оці, очікувалося, ну, обговорили, давайте будемо перейменовувати. І там ще все одно е, залишилися питання до е, чотирьох, здається, вулиць. От мені здивов... я дуже здивований був, там е, вже ніби громадське обговорення пройшло, а вулиці Струтинського, Туполєва, Чайковського і Ліскова все ще, давайте ще обговоримо. Тобто товариш Туполєв, який створив ці е, літаки, да, які зараз бомблять Україну, ну, ще нехай він буде в нас, ще ми щось не обговорили. Але е, ну, це от зараз це засідання, яке, до речі, от одинадцятого січня відбулося засідання, а перед цим е, комісія збиралася аж двадцять шостого вересня.
У нас майже чотири місяці комісія з перейменування назв не збиралася в місті Луцьку. Це також велике питання. Ну і, власне, ця ситуація, навіть це засідання, яке позавчора відбулося, трошки мені там довелося дізнатися, як проходило воно. Але взагалі вся ситуація, вона є такою квінтесенцією того, що відбувалося з дерусифікацією впродовж всього року, так, з квітня по, там, по грудень минулого року. Тому що, ну, мусимо констатувати, що, ну, як на мене, це така е, ситуація, я б її назвав така безініціативна, межує з боягузтвом. От якщо коротко, от ви мене запитали, то я б так би, напевно, назвав би всю ситуацію, яка в місті нашому. Тому що ні міський голова, ні більшість в раді, вони, ну, не є тими локомотивами дерусифікації, якими, здавалося, мали би бути. Якими ніби там, от, відповідно до певних заяв, вони себе вважають. Ну, не є вони цими локомотивами. Термін дерусифікація не вживається. Ніхто ніколи не пояснював громадянам, розуміючи, що війна, обстріли, блекаути, переселенці, щодня ховаємо наших хлопців, які також воюють, в тому числі за дерусифікацію всієї країни і Луцька рідного також. Розуміючи все, всю зайнятість, все одно, ну, ніхто нічого не пояснював, що нам не потрібна ця російська культура, радянська спадщина, оскільки все це виростило ту армію, яка приїхала до нас, нас вбивати. Міська рада того не робила впродовж року, я б сказав би, систематично. І зривала, власне, цей процес. Ну, я ґрунтуюся на тому, що я читаю, на тих засіданнях комісії, на яких довелося бувати влітку, на декількох, на трьох-чотирьох, на інформації, ну, від тих людей, які сьогодні проводять цю дерусифікацію, перепрошую, перейменування. І ніхто не пояснював серед влади, що зміна назви вулиці – це недорого. Люди ж у нас звикли так, що да, навіщо, краще пенсії, зарплати збільшити, а навіщо збільшити? Ніхто з влади цього не пояснював. Міський голова так само не звертав на це увагу. Дуже красномовний приклад, от ми почали говорити про м- ці громадські обговорення, то воно було оголошено двадцятого жовтня. Мені про це повідомило у відповіді на мій запит як громадянина, так, що от буде це. А я почав шукати, а де ж воно? А вони навіть в рубриці оголошення на сайті міськради про це не було сказано, в рубриці новини, так? Ми розуміємо, що там, де рубрика новини, більше людей прочитають, ЗМІ рознесуть, зроблять медіаефект, ми всі, ви, всі, ми будемо знати, так, що така-то вулиця в громадське горе. Вони запхали це в оголошення рубрику. Ви часто там буваєте? Я, чесно, не часто.
Так воно було оце обговорення, чи це вони, от подайте нам...
Не часто. Так, воно було, воно було, воно було в формі, скажімо так, кожен з нас міг запит написати на скриньку електронну і на спеціальній цій медіаплатформі демократичній можна було це все обговорити, тобто в формі такому. І крім того, на початку грудня мали бути це обговорення, я чесно, ну, не зміг просто побувати там, воно, воно мало бути в ЦНАПі, в фізичній, так би мовити, в офлайнівській формі.
Е, і, е, ну, але от ми, ми бачимо, що воно було фактично таким напів, наполовину секретним, таємним. Е, ну, тобто ми розуміємо, що якщо хочеться погасити якусь ініціативу, її можна ніби і оголосити, але так, що про неї ніхто не знає. Два рази Назар Бот мене в Телеграмі про це, про це сказав, що от оголошено, двічі мені в Телеграмі прийшов, Назар Бот оголосив, і оце все фактично за великим рахунком. Тобто ні міський голова, ні там депутати, ні члени комісії, ні голова комісії не виходив до людей, там не дзвонив в медіа. Люди добрі, в нас от така от річ, двадцять на вулиці обговорюється. Ні, цього всього не було, на жаль. Ну і це, в принципі, я кажу, що один із таких ем, кричущих випадків про те, що ну, сам процес, він от після цих всіх змін і після робочих, як ви казали на початку, створення групи, е, комісії, воно все було так тихенько-тихенько. Ми по п'ять, по шість вулиць там кожного разу на сесію виносимо. Я не кажу, що не, пере... не було зміни вулиці. Так, було, я там нарахував понад двадцять вулиць за цей час. Зміна була, хоча вона не така, знаєте, сьогодні на завтра, а зміна, вона ж от оголошується, а е, рішення запроваджується через три-чотири місяці.
Зі ста.
Ну, буцімто там це дуже важке технічне питання, домовитися, таблички набити і юридичні питання вирішити. От. Навіть те, що от перед Новим роком ви, напевно, зауважили, що після того, як в Одесі було нарешті прибрано товариша Суворова і тьотю Катю, нарешті люди малювали, малювали, то міський голова оперативно дуже вирішив змінити вулицю Пушкіна. Ну, це, окрім гумористичного сміху, в людей, які розуміють, чому саме в цей момент було оголошено про дерусифікацію вулиці Пушкіна в Луцьку. Наймовірніше, на найближчій сесії її буде названо на честь нашого місцевого краєзнавця, чудової людини Вальдемара Пясецького, що, в принципі, заслужено. Але тільки після того таких подій резонансних, ну як же ж, мені в мене будуть пальцем тикати, що в мене ще вулиця Пушкіна тут у Луцьку. Ну, було от оголошено про це рішення, хоча ми розуміємо, що це було оголошено, воно відразу не стається, це перейменування. Зараз тільки буде е, про перейменування, крім того, це є вулиця, і, в принципі, треба дотримуватися процедури, я перепрошую, тому що це також вулиці.
Так, стоп, Юра.
Ну, до речі, ці перейменування, вони ж вступають в силу десь після війни, та, чи коли?
Ні, не після війни, там є певний період, там от навіть ті вулиці, які під тиском журналістів були наприкінці квітня минулого року, п'ять вулиць, які були в боргу, які вже давно ми говорили про них багато разів в наших ефірах, воно рішення було з вересня-жовтня місяця, потім ще там було дещо продовжено. Тобто воно не автоматично набуває чинності. Там є певний технічний момент, там потрібно, ну бо будь-яка зміна вулиці, вона стосується більше юридичних осіб, тих підприємств, фірм, організацій, так? Бо це люди так думають, що воно буде коштувати їм, там треба терміново там документи на квартиру міняти, бо там адреси. Це все, ну, і це треба пояснювати, що влада, не ми пояснювали, в першу чергу влада пояснювала, що це Міф. І тому для того, щоб узгодити технічні питання з юрособами, там дається певний технічний лад. От ми, я так само, ми коли спілкувалися, ініціативна група із людьми, які про це відповідають, вони, вони нам розповідали. І ми розуміємо, що це, звісно, сьогодні на завтра не відбувається. Ну, але три, чотири, п'ять місяців – це трошки забагато, я перепрошую. І ми мусимо розуміти, що якщо от, е, говорять е, такі депутати, перейменували молодці вулицю, е, там чи п'ять-шість вулиць, от на наступну сесію в кінці січня там буде декілька також вулиць, ми не говоримо, що це вже з лютого чи навіть з березня е, буде змінено назву вулиці. Це аби не з квітня-травня, там треба читати рішення завжди, е, коли набуває чинності те чи інше рішення. Те чи інше рішення.
Так я от хотів, от, власне, Юрію, от наприкінці грудня міський голова Ігор Поліщук задля свого піару пише на своїй сторінці у Фейсбуці, і пише на офіційній сторінці у Фейсбуці, і на сайті міської ради, і по всіх ЗМІ про те, що він подав пропозицію, виніс проєкт рішення на сесію Луцької міської ради, яка відбудеться наприкінці січня, я так розумію, останнє двадцять п'ятого січня, про перейменування вулиці Пушкіна на вулицю Вальдемара Пясецького.
Ну і двадцять п'ятого січня. двадцять п'ятого січня.
Як же громадське обговорення?
Так.
А як же громадське обговорення?
Адже це ж імена.
Адже це імена вулиця. Чи це, власне, відбулося тишком-нишком в ЦНАПі під час обговорення? А ми про це не знаємо. Журналістів не запросили, ніхто про це не знає. Це ж імена вулиця. Знову ж таки, має бути відкритий процес.
Я знаю, що деякі депутати міськради нашої, вони хочуть на сесії запитати про це. Про те, що ворогам закон, а мені як я хочу, так? Тому що, ну, реально, ми ж не, ми, ми тільки за, ми всі за. Але окей, ну тут процедура також має е, робитись, так, і бути, щоб навіть не було судового потім позова про те, що незаконно перейменовано товариша Пушкіна.
А, до речі, топонімічна ця група ваша пропонувала і іншу назву?
Так, так воно має бути.
Старовасилівська, наскільки я пам'ятаю.
Старовасилівська, так, бо там, за даними багатьох істориків, був, власне, один з стародавніх саме храмів, які на території міста Луцька. Ми пропонували цю вулицю. Ну, ми взагалі, так, ми десь близько вісімдесяти нових назв напродукували, і, в принципі, це було обговорення, від якого, ну, багато хто із членів топонімічної групи просто естетичне задоволення отримав, бо ми реально дискутували, розказували, у нас реальні були голосування на межі за і проти, але це от була робота, яку варто було б поширити, ну, взагалі на процес цієї дерусифікації в Луцьку, оскільки люди фахові, краєзнавці, історики, журналісти, ми дебатували, розповідали, розказували, пропонували. І це не було, і це так само ми кож... ми, ми щотижня, до речі, цим займалися. Ми щовівторка, щосереди займалися і приходили, це наше було, так мовити, волонтерство, і ми приходили, цим займалися. Ну, а те, що е, Міська рада це зробила цирк із робочою групою. До речі, ну чому я кажу цирк, бо дуже часто там ображаються люди, які, скажімо, вважають, що тут якісь вороги були, так, що ми якась група, яка там рила шанці під, чи під, рила під владу щось. Так, ну, ми хотіли реально допомогти, реально. Єдине, що і нам зробили оцю робочу групу, так, на яку була комісія, була робоча група. Майже вісімдесят відсотків всіх напрацювань топонімічної групи їх відправили на так звану нашу топонімічну групу, їх відправили на комісії на розгляд робочої групи. Та робоча група майже, майже не збиралася. Відомо дві згадки про збір цієї робочої групи, яка мала щось там узагальнювати, щось обговорювати і вже виносити рішення на депутатську комісію. Тільки двічі ми, ми знаємо про це. Можливо, більше, нехай там поправлять мене люди, які займалися цим. От, ну, тобто, видається, що просто ця от робоча група була міським головою створена для того, щоб закопати там всі надбання і всю роботу цієї топонімічної групи. Тому що ми приходили, члени топонімічної групи, на депутатську комісію, депутатська комісія, в якій мало бути там вісім чи дев'ять членів, зазвичай двох-трьох ще не було, ну, в силу різних причин, в тому числі об'єктивних. Але реальні більшість була на серед тих, хто був присутній на комісії, представники влади, оскільки там було навіть троє працівників власне міської міського виконкому, звісно, ми розуміємо, як, як би вони голосували. От, і більшість голосів, зазвичай майже всі от набутки нашої топонімічної групи, вони відправлялися на розгляд робочої групи, яка невідомо чи збиралася, чи вона щось розглядала. Розумієте, як от було цей механізм зроблено. Натомість, ну, те, що міська влада продукувала, тобто вона продукувала в формі, там, там, от, от, наприклад, як зараз одноосібно там міський голова нарешті там Пушкіна вирішив так, змінити вулицю. Чи е, деякі речі, ми ж не кажемо, що все блокувалося. Дуже, до речі, багато з цих понад двадцяти вулиць, які перейменовано, змінено так впродовж року. Е, Більшість цього це, ну, наші пропозиції. Ми не кажемо, що все стопорилося. Але, знаєте, до цих пір ані Чернишевський, ані Крилов, ані е, Чехов той самий, е, дуже, ані Гордіюк вулиця, руки так і не дійшли. Тобто до багатьох вулиць, які дійсно мають той кацапський русифікований контекст, руки так і не дійшли впродовж року. Тільки через безініціативність, я вважаю, тих людей, які, ну, наразі ухвалюють рішення нас. От не було тої ініціативи. На, на засіданнях комісії найбільше, хто говорив, це той самий Михайло Щур, голова комісії. Я не кажу, що, ну, він торпедував цей процес, абсолютно ні. І Алла Думанська із Євросолідарності. Е, інші члени комісії, які мали, які покликані так це робити, вони тупо мовчали або просто там голосували за ні, зазвичай проти там якихось пропозицій. От, ну, хіба це якась ініціатива від людей, які мали це робити? І, до речі, до чого так закінчуючи?
А може це свідомий саботаж?
Ну, ззовні так виглядає, на жаль. Я, я не можу там стверджувати сто відсотків, але дивіться, я, ну, я навожу просто приклади, як от воно працювало. Хіба це не саботаж? До речі, ще в грудні цікава була історія із е, Вадимом Ворошиловим. Ми знаємо нашого льотчика, який у нас в Севастопольській бригаді був, герой України, ну просто герой України. І за званням, і за тим, що він зробив. Так? Його приймав е, Ігор Поліщук в себе у кабінеті. Це була розмова, це дуже приємно і нормально, що людина, яка довгий час жила і тут е, вчилася і вчила літати на винищувачах, його прийняв мер нашого міста. Це абсолютно нормально. Але знаєте, якби мер нашого міста приймав його і сказав: пане Вадиме, ви знаєте, ми на честь льотчиків Севастопольської авіабригади назвали вулицю на вашу честь в тому районі, де, власне, неподалік аеродрому. І вулицю цю ми, топонімічну групу, пропонували назвати Арцеулова, перейменувати нарешті Арцеулова, льотчика Першої світової війни росіянина, так, на честь наших хлопців Севастопольська авіабригада, в тому числі багато загиблих хлопців вже, і героїв України в тому числі, і їхні родичі також у нас в місті живуть. Ми ж пропонували Севастопольської авіабригади, які і зараз воюють за нас з вами. То на комісії, яка відбулася в літній, по-моєму, це червнева комісія, по-моєму, дві чи три людини підняли голос, руку на те, щоб запропонувати сесії перейменування вулиці Арцеулова. Тільки двоє чи троє. І так само на ту робочу групу спихнули це питання, і до цих пір Арцеулова у нас Арцеулова. Ну, і, і, і от дійсно, от і міський голова приймає цього льотчика, все нормально, так? Але ж правда було набагато не тільки просто там якийсь пакет з нашою атрибутикою, а Вадиме, дивись, ми пам'ятаємо про вас. У нас є тепер вулиця Севастопольської авіабригади. Правда, це ж було б набагато, ну просто по-людськи, так? І честь віддати цим хлопцям живим і загиблим. Як на мене.
Тобто можна зробити висновок, що от в нашому місті на тридцять відсотків пророблена дерусифікація. Правильно я зрозумів? Якщо зі ста вулиць десь лише, чи з ста п'яти лише тридцять перейменували, на відміну, наприклад, від інших громад нашої області, та сама Любешівська громада, яку свого часу називали червоною, та там стовідсоткова дерусифікація,
Ну, так.
Камінь-Каширська громада,
декомунізація. Камінь-Каширська, Ковельська, Володимирська, Нововолинська теж майже на дев'яносто дев'ять на сто відсотків.
Нововолинськ.
А в нас лише тридцять відсотків. Ну, що це таке, якщо це дійсно якась не диверсія, не саботаж?
Так, Вікторе, так, десь, десь, десь приблизно так, але от ти називаєш наші місцеві громади, які, на щастя, ми не нюхали тих ракет і тих вибухів. А я бачу Ізюмську громаду.
Так.
І я бачу, що Ізюмська громада як швидко після окупації І після того всього безчинства тих уродів, що вони робили, як швидко там змінюються вулиці, назви вулиць. І там нема таких дебатів, і там немає, що після громадського обговорення ще чотири вулиці, а давайте ще їх обговоримо. Там такого немає. Я, ми, я б, ну, мені щось, знаєш, е, е, більше цей приклад Ізюму, Дніпра того самого. І всіх тих громад, які, де, де, де міст немає вже, де ті вулиці, тих вулиць немає, які вони зараз дерусифіковуються. То це що, ми маємо до такого чекати? Чи е, трошки це збі-, пришвидшити треба? Так, ну тридцять процентів, як це так натягнути тридцять процентів, якщо взяти всю загальну кількість. Е, ну, дуже, дуже багато ще треба робити. Найголовніше – це принцип змінити. Тобто не, не просто принцип, а я такого захотів, чи там я, я чи ми, чи декілька людей фактично, які е, ну, реально сьогодні цим питанням завідують, так, чи там курують. О, давайте ще це, ну давайте ще тут, типу, так, знаєте, потрошки, потрошки дозовимо. Е, і плюс, що, ну,
Пане Юрію, мені здається, що цим питанням керує особисто Ігор Ігорович Поліщук, який проти дерусифікації, декомунізації Луцька, який, як, так, який свого часу пропонував вулицю Висоцького, але ж, ну, помінялося.
Я би хотів назвати вулицю Соцького, наприклад.
А вулицю Пушкіна, ну, чекав, поки Ігор Палиця, який там зареєстрований на цій вулиці, дасть вказівку, ким назвати, та й вже назвем тоді, перейменуємо і скажемо, що оце я зробив.
е, я вважаю, що е, просто переглянути е, і міський голова і е, люди навколо нього, вони щось думають, що це не на часі, і це найменше хвилює, що це буде період блекаутів, ракетних ударів і щоденних поховань наших хлопців, що, що це буцімто збурить місто, і що це додасть якихось нових хвилювань, що це, мовляв, не на часі. От е, просто людське бажання і порада переглянути цю думку, і після того, як це буде усвідомлено, що це не так, після того, як нам треба буде, що це пізніше фундамент на майбутню, майбутні зміни в самій громаді, що люди зрозуміють, що це просто, ну, в двадцять першому столітті вулиця Туполєва, чувака, який розробляє літаки, які бомблять тебе, що це, це, ну, я не знаю, просто слів не вистачає, так? Переглянути цю політику і весь цей процес, тобто через рік ми будемо говорити про те, що ну, цей весь список там зі ста вулиць, його вже немає просто. Це можна робити не по п'ять вулиць, а по десять вулиць щомісяця, або навіть що два тижні.
Тому що люди, які потім технічно...
До речі, стосовно принципу вибору ось цих вулиць, я теж не можу зрозуміти, чому вибирають якісь невеличкі вулиці в якихось таких віддалених районах, а й цілі мікрорайони, той самий Теремно, Балка, там жодна вулиця не перейменована за цей рік.
Так.
Досі Кутузов, Щусєв, Ковалевської.
Ну, от, наприклад, так, от Щусєв, Щусєв, чувак, який мавзолей Леніна, да, в Москві зробив, наскільки я пригадую.
Так.
Це, це
Проєктував.
Так.
варіант. Крило той самий в центрі міста. Ну, холера ясно. Ну, Крилов, центр, найгарніша вулиця, одна з найгарніших міста, польська забудова. Майже одна з тих вуличок, яка, які збереглися з тридцятих років до нас, на диво збереглися. Ми, до речі, на топонімічній групі, от Вікторе, ти кажеш, що ми, ми такі районами, ми от йшли на певне засідання своє, ми брали весь район. І ми от, і ми навіть там пропонували, знаєш, такі от речі, тут шістдесятники, тут е, було декілька підряд вуличок і перехрест вулиць, які там церковні діячі, там трішки з е, середньовічної історії, там трішки з, там, з давньої історії.
Угу.
Е, Там, справді, там був, ми там жартували, Тополево, е, Липнево і такий-то район, там деякі, ну, назви такі більш там ботанічні, так би мовити. Але ми це от приблизно дивилися, щоб воно вписувалося в той чи інший район.
До речі, до речі, Юрій, а чого Пясецький от в центрі?
І... Так.
Я не проти Пясецького, а чого саме от Пясецький в центрі, от та вулиця, там же ж історичний центр, має бути якісь історичні назви, ну логіка яка? Аби не так, як пропонує Луцька топонімічна група.
Ну, я не можу. Ну, в тому числі, в тому числі, ну, нам от здавалося часто так, що ем, якщо що там вулиця невеличка на п'ять-шість будинків, окей, нехай там те, що топонімічна група, ці чуваки вони там пропонували, нехай воно буде. А е, щось таке, я не кажу жирне, так, ну, але справді важливе, так, от той варіант, що був, до речі, що ми забули про вулицю, перейменування вулиці Потапова на Банку, ще влітку він так само відбувся. Ну, але це сукупно, це не змінить. Там це виходить там двадцять дві, двадцять три, ну до тридцяти вулиць це точно, бо е, були у нас такі декілька траншів перейменувань, е, е, червень місяць, кінець е, серпня там було дев'ять, здається, і п'ять, здається, кінець е, вересня, і ось зараз фактично, так. Ну, тобто такими невеличкими темпами воно йшло. На цю вул... на цю сесію, до речі, на двадцять п'яте січня, там, окрім Пушкіна, ще Михайло Наход із зі свідомих, він запропонував Челюскіна на Просвітянську перейменувати і, по-моєму, буде ще чіпати Доброблюбова вулицю. Це те, що я бачив у проєкті рішення, у проєкті, ну, те, що на двадцять п'яте січня заплановане, там поки що йдеться про три цих вулиці, більше там нічого немає. До речі, і це питання, оскільки, подивіться, зараз була ця комісія одинадцятого числа, і вони розглянули сімнадцять вулиць з двадцяти одної, яка це була на обговоренні. Ну окей, ну то давайте їх на відразу на сесію міської ради. Та це означає, що це що, а вже на кінець лютого, так, пересуваються ці сімнадцять вулиць. І в тому числі там же ще ж була назва генерала Андерса сквер і Святої Анни, тої, що в центрі, так, цей сквер. Тобто, і це, значить, на, на кінець лютого, а якщо по вулицях, то ви розумієте, що ці вулиці отримують нові назви геть там влітку вже, так, оскільки треба буде мати цей період технічний на технічну документацію.
Десь влітку.
Це ще пере... І, і от, от такий спосіб, от, ну, ми пояснюємо зараз глядачам, весь минулий рік і діяла комісія. Тобто, ну, можна було б швидше, навіть от під, під цю сесію, так, щоб в кінці, в кінці місяця депутати проголосували, і воно швидше-швидше пішло. Ні, не видавалося.
Ну, до речі, нещодавно в Рівному теж п'ятдесят вулиць перейменували, знайшли політичну волю, а в нас, на жаль, немає її.
Ну, ви кажете слово саботаж, можливо.
У нас засів у Луцькій міській раді совок безпросвітний. Дякуємо Юрію.
Прикро.
Юрій Конкевич, журналіст.
Одне слово прикро. Так, але сподіваємося, не краще. Разом з громадськістю і журналістами це питання в будь-якому випадку треба рухати, підсвічувати, не забувати про це.
Що ми й робимо? Юрій Конкевич, член Луцької топонімічної групи, журналіст, активіст, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую, щасливо. Щасливо.